Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Шановні, можливо, зараз така трошки незвична і навіть неформатна для нас тема, тому що країна у війні, і ми не так часто говоримо зараз про тему, знаєте, такі мирні теми комунальних послуг, тарифів, цін на ресурси, заощадження. І це зрозуміло, тому що коли в країні війна і ворог руйнує міста, а не те, що там якісь об'єкти, якось, ну, от відверто, якось не до того, навіть не до таких розмов. І відверто кажучи, особливого бажання про це говорити немає, тому що країна дуже активно рухалась, ми з вами розвивали там зелену енергетику, всілякі розумні штуки, які допомагали заощаджувати ресурси. Я чув інформацію від Михайла Гончара, наприклад, про те, що обсяг виробленої електроенергії в секторі зеленої енергетики України вже дорівнював генерації кількох атомних станцій. Ну, тобто прогрес у нас був насправді величезний. Можливо, мені здається, один з найбільших, в принципі, в світі. І багато хто, ну, буквально там нафарширував свої помешкання різними там датчиками, термоголовками, теплонасосами, поставив енергозберігаючі вікна. Але вторгнення і війна Росії, я вважаю, нас відкинула просто дуже далеко назад. Дуже далеко. По-перше, зараз не до цього говорити. По-друге, зруйнована інфраструктура. І по-третє, ми зрозуміли, що нам зараз не до сонячних батарей, на жаль, ну тому що вони не витримують ударів російських 120-х мін, ну і всього іншого, що вибухає. Значна частина української вітрогенерації захоплена і перебуває на окупованій території. Але все ж тему ресурсів знову активовано, а підняттям цін спочатку на електроенергію. Далі ми з вами побачили, що повернуто акцизи на пальне і побачили зростання вартості пального. Ну і історія із підняттям ціни на водопостачання викликала таку різку реакцію президента і навіть Ради національної безпеки і оборони. Отже, будемо розбиратися в цій темі зараз. З нами на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю, пане Дмитро.
Отже, президент України Володимир Зеленський назвав ганебним, а такий акцент, рішення Національної комісії, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, про підвищення тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення. А з чим пов'язана така різка реакція президента, на вашу думку?
Знаєте, будь-яке підвищення тарифів, ну, завжди сказується на політичних рейтингах влади. Будь-яке. Хоч під час війни, хоч до війни, хоч після війни. На жаль, економічний стан українців, я маю на увазі їхній там сукупний доход домогосподарства, не дозволяє сплачувати навіть ті тарифи комунальні, які є, існують сьогодні. Да, тому що якщо ми подивимось на світову практику, в нормальних цивілізованих країнах, у всіх європейських країнах сума, не так, відсоток, який дорівнює там сумі від загального сукупного доходу домогосподарства, якщо людина сплачує тарифи, він складає там 10-12%. В Україні, на жаль, ще до війни можна говорити було, що в деяких областях, де дуже низький був середній рівень заробітної плати, та ж Херсонська, Миколаївська, Кіровоградська області, то до війни цей платіж складав 40%. Тому і, звісно, реакція і прем'єр-міністра, і позиція президента, вона чітко обозначена, що піднімати на сьогодні тарифи водоканалів, ну, взагалі піднімати тарифи на сьогодні це неправильно.
А добре, а як цього можна уникнути за умов, коли ціни на електроенергію вже підняли? Я так розумію, що ті ж самі водоканали, а також залежні від цін на електроенергію.
Абсолютно логічне і правильне питання, тому що з 1 липня зростають прайскепи, а це нижнє і верхнє обмеження вартості електроенергії на ринку. І дійсно, якраз в цьому тут виникають проблеми, додаткові проблеми виникають у водоканалів, тому що якщо там в середньому електроенергія зростає десь там до 40%, ну, прайскепи зростають десь на рівень 40%, то в часи пікового навантаження електроенергія зросте на 70%. І скажімо так, пряме відношення це зростання буде мати до водоканалів. Бо якраз в цей час, в часи пікового навантаження, і йде найбільше споживання послуг водоканалів в українських домогосподарствах. Тобто постраждалі вони дійсно будуть. От як уникнути? Про це потрібно говорити не сьогодні, не вчора. Ви досить правильно сказали, що ми весь цей час щось робили, але, на жаль, нормальної програми модернізації водоканалів, нормальної програми реформи водоканалів взагалі в Україні не існувало. Тобто була програма, ми Не була програма, а була політика щорічного підняття тарифів водоканалів, ну, в середньому 10-20%.
При цьому, даруйте, пане Олеже, при цьому зростання якості послуг, як на мене, не спостерігалося.
Абсолютно вірно. Розумієте, за 9 років тарифи зросли більше, ніж на 100% у водоканалі. А якість послуг, модернізація водоканалів і все інше результату не дало. Тобто ми не п'ємо воду з крану, як це в більшості європейських країн. Ми не маємо зниження споживання електроенергії, а до 40% в собівартості послуги водоканалів це якраз є електроенергія. Тобто тарифи росли на водоканалі, а результату немає. Тому, от як підсумовуючи цю частину то, що от нашої розмови, я хочу сказати, що піднімати тарифи на водоканалів можливо тоді, коли буде проведено повний аудит роботи, аудит використання інвестиційної складової в тарифі. А ми повинні розуміти, що в тарифі водоканалів 15% інвестиційна складова. От коли ця вся перевірка буде зроблена, і ми будемо розуміти результат, до речі, так працює німецька система тарифної політики, от тоді можна піднімати тарифи. А на сьогодні власниками водоканалів є органи місцевого самоврядування в більшості випадків, там 100%, там ще як. От вони повинні весь цей час думати, були до цього, а не кормитися з бюджетних коштів. Ми ж бачимо з вами, закінчу, да, швидко, ми ж бачимо з вами кількість торгів, які відбуваються по водоканалам. Саме чудовий приклад – це зона бойових дій, Кривий Ріг, Зеленодольський водоканал на 2 мільйони гривень купив зелених насаджень. То, звісно, гроші є, а труби не міняємо, а купляємо квіточки з дирекції. Тому тут комплексно питання повинно бути вирішено, а потім піднімати тарифи. А зараз нехай органи місцевого самоврядування шукають можливості модернізації, енергоефективних заходів і заміни труб.
Дякую за те, що ви нагадали про те, що воду з крану ми не п'ємо, ну, якщо не хочемо зашкодити власному здоров'ю, так? Хоча нам же продають цю воду під назвою «питна вода». І ми при цьому розуміємо, що пити цю воду, ну, практично, практично неможливо. Люди витрачають свої кошти на те, щоб купувати справді воду, яку можна пити. Тобто тут ми з вами спостерігаємо знову таку чергову імітацію і підміну понять, будемо так говорити.
От, підміна понять, абсолютно вірно, я тільки хотів сказати.
Так, і водночас ми з вами розуміємо, що, ну, давайте почнемо з енергетики. Росіяни просто роздовбали, розтовкли багато об'єктів енергетики, і ми розуміємо, що енергетики потребують капіталів для того, щоб все це відновити. Наскільки ті заходи, які призвели до здорожчання електроенергії, відповідають цьому плану?
Як на мене, ті кошти, які підуть, які ми отримаємо, як отримають енергетичні компанії, які отримує частково держава від здорожчання тарифів на електроенергію, вони не вирішать питання капітальних ремонтів в енергетиці, вони не вирішать питання відновлення, тому що всі ці кошти, по моїм особистим розрахункам, вони підуть на погашення заборгованості перед інвесторами в зелену енергетику, про яку ви говорили, і на сплату тим же інвесторам в зелену енергетику за вироблену енергію. Якраз зараз час буде пік вироблення електроенергії, тому що у нас в багатьох випадках сонячна енергія стоїть, тому що ви самі сказали, що вітрова практично вся зруйнована, і всі ці кошти підуть в першу чергу на погашення боргів і на виплати за генерацію з відновлених джерел енергії.
А наскільки працюють ринкові механізми у нас і в енергетиці, і в водопостачанні, так? А чи спостерігаємо ми за монополізованість і як це впливає в тому числі і на ціни, які населення отримує?
Ну, як на мене, антимонопольний комітет в Україні – це от та ж сама бурхлива імітація діяльності. Ми не бачимо, ну, особливо я не бачу. Я не бачу тих реальних кроків боротьби з монопольними обленерго, які дійсно монополізують. Я про це постійно пишу в себе в соціальних мережах, про те, що вони не виконують половину з тих функцій, я маю на увазі обленерго, а які їм повинні вони виконувати і за чим повинно слідкувати НКРЕКП. А ті штрафи, ну смішні штрафи, 38 тисяч гривень, які де-інде накладають на обленерго, ну це смішно. Компанія, яка показує, що там прибуток 100-200 мільйонів гривень на рік, я маю на увазі до обленерго, а вони в 150 платників податків по Україні, і при тому на них штраф там, 38 тисяч гривень, ну це смішно. Тому, на жаль, монополізація ринку є.
І вона дуже серйозна і в енергетиці. Ну, давайте подивимося в енергетиці. У нас з вами є держава, енергетика, Енергоатом, плюс Укргідроенерго, плюс Центренерго. Це близько 70% генерації електроенергії. Додаємо сюди близько там 17-18% дтек, ну до 20% можливо, і залишок це приватний. Якщо держава об'єднується з ДТЕКом між собою, ми що з вами розуміємо? Ми розуміємо 90% контролю ринку електроенергії в Україні.
Знаєте, 38 тисяч гривень штрафу для монополіста. Я думаю, в Сполучених Штатах був період, коли тих самих монополістів чи олігархів називали баронами-розбійниками. І от якби вони сказали, що за монополію на ринку вони будуть платити 38 тисяч гривень, я думаю, що регіт стояв би просто вражаючий. І американські барони-розбійники, мабуть, перебрались би на український ринок, тому що американці їх прихлопнули свого часу, прикінчили. Та 38 тисяч гривень для монополіста – це справді епічно звучить. Я нічого не можу тут додати. А і ще одну обставину ми з вами констатуємо, що антимонопольний комітет у нас якби існує. Ну, тобто існує фактично, там же...
Так, юридично існує, да.
Ну там же високоповажні пані і панове працюють, вони забезпечені, я певен, всім необхідним, включно із зарплатами, там автотранспортом, секретарками і все, що потрібно, і секретарями, щоб нікого не дискримінувати, так? А все, що потрібно, але, по суті справи, якоїсь відчутної віддачі від антимонопольного комітету на цьому ринку ми з вами не бачимо. Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Я за останні роки не бачив ні одної реальної справи ні в комунальній сфері, ні в енергетичній сфері, коли чітко було розставлені акценти і монополісти були дійсно покарані. Вплоть до того, що ліцензія повинна бути забрати, в неї ліцензію, і нехай це буде майно повернуте в державну власність. Але чітко зрозуміло. Тут головне ж не тільки дія зі сторони антимонопольного комітету. Тут головне посил, меседж, який повинен бути направлений споживачу, що є держава, яка готова вступитись за споживача, да, за нас з вами, хоч юридичну особу, хоч фізичну особу, але вона повинна вступитись перед монополістами. Тому що ми, на жаль, в законодавчій базі, я можу привести безліч прикладів, в законодавстві споживача взагалі немає. У нас є єдина Держпродспоживслужба, яка в принципі не працює, яку тільки ловлять там в деяких випадках то там, то там на хабарях та російському вимагательстві.
Да, і все. Так от, держава на те є антимонопольний комітет, яка повинна захищати споживача на всіх рівнях. На рівнях закупівлі ліків, комунальній сфері, автотранспортній сфері, на всіх рівнях.
Можливо, це некомфортно з точки зору антимонопольної політики держави, так, застосовувати якісь санкції проти монополістів, тому що, ну, там, умовно, з ДТЕКа можуть зателефонувати і сказати: ей, ребята, що ви там чудите, та? Що ви робите? Та? Цей чинник впливу монополістів на державну політику на сьогодні присутній?
Та, звісно, присутні. Ми з вами прекрасно розуміємо, що частина власників обленерго, вони є і депутатами Верховної Ради. Вони контролюють Львів обленерго, там, Хмельницьк, Тернопіль, ну, деякі, да, там, частково контролюються просто дуже багатими людьми, які контролюють, які не самі входять в Верховну Раду, а які контролюють цілі групи народних депутатів. І все це має прямий вплив на політику в державі. І політику антимонопольного комітету, і політику НКРЕКП, і міністерств, і так далі.
Тобто ми з вами зараз, пане Олеже, докопалися до того, що насправді реформою в цьому секторі і не пахло. І знаєте, я ось що думаю, я коли чую, що не на часі, є ж така чудова українська формула, правда, не на часі, а якою нас годують десятиліттями. І коли кажуть, що не на часі, бо війна, а я маю прямо протилежну думку. От саме коли війна і потрібно проводити дуже суттєві реформи, ну все дуже просто, тому що країні потрібні гроші і країні потрібна ефективно працююча система. В цьому зв'язку, якщо уявити собі конкурентноздатний український ринок, а він витримає ту ситуацію, яка на сьогодні складається, в тому числі і те, що росіяни цілеспрямовано намагаються нищити нашу інфраструктуру.
Ну, давайте сразу скажемо, що в нас немає як такого ринку.
<laughs> Слухайте, почнемо спочатку. У нас немає ринку.
Да, у нас немає ринку, у нас немає ринкових відносин. У нас є монополіст, який має всі права, і є споживач, який це все повинен сплатити. Я не пам'ятаю за свою практику великих позовів від споживачів на монополістів, в яких було б вони вигравали справи, і дійсно вони доходили до реальних результатів, відшкодувань і все інше.
А вибачте, будь ласка, а я собі просто уявив ситуацію, коли споживач подає позов, наприклад, до Печерського районного суду міста Києва, а на монополіста. Я просто собі уявляю які шанси, наприклад, у Олега Попенка виграти цей процес.
<laughs> Шансів в мене немає точно. Єдиний шанс, який є у більшості, ну не більшості українців, а скажімо так, у мене, у вас, єдиний шанс, який є, це якщо ми медійно якусь складне питання піднімаємо з вами на ефірах, в соціальних мережах, будь-де. Ми піднімаємо питання, монополісти все ж таки, ну не всі, але деякі, вони все ж таки турбуються за власну репутацію. Не всі, я підкреслюю, але деякі з них все ж таки вже почали цим займатися. Так от тільки коли зацепиш їх особливо оцю їхню публічну репутацію, вони можуть реагувати. От такий приклад був в цьому році. Нафтогаз нарахував по Україні за газ людям, в яких взагалі газ відключений 2 роки тому. Там в Житомирській області, в Сумській області, в деяких областях. Так от, тільки після того вони почали реагувати, як тільки це все було написано в соціальних мережах, коли люди про це все написали, і пройшла реакція, і пройшов перерахунок. Ви можете уявити собі масштаб перерахувань, який необхідний в Україні. Це десятки мільярдів гривень. І це теплоенерго, нафтогази, облгази, це обленерго, це водоканали. Всі вони, на жаль, оці всі реформи в житлово-комунальному господарстві, в енергетиці, які прийшли в 17-19 році, дозволяють більшості монополістів нарахування робити таким шляхом, що страждати буде споживач, а вони будуть робити те, що вони завгодно. І законно, от в законі чорним по білому прописано, що тут вони не несуть будь-якої відповідальності, тому що так можна робити.
Тоді давайте розберемося з вами в наступному питанні. От ви сказали, що українці зараз під час війни не можуть там 100% профінансувати і сплатити за послуги, які вони отримують. Так же ви сказали, так? На початку нашого ефіру. Тоді яка мета підвищення цих цін, розуміючи, що будуть несплати з боку населення? Я собі думаю наступним чином. Країна живе зараз в тому числі за рахунок грошей, які надходять від наших партнерів. Тому механізм, можливо, наступний, що ті самі монополісти, про яких ми з вами згадали, вони все одно отримують свої гроші. Ну, вони отримують гроші з західних фондів, так, які підтримують наш платіжний баланс бюджетний. Вони свої гроші все одно отримують. А населення, ну, буде висіти в якості таких боржників. А борг ніхто не спише все одно з людей, це ж зрозуміло. Ну просто він буде накопичуватися, накопичуватися, накопичуватися до певної якоїсь до певного якогось, можливо, політичного рішення, я не знаю. Така модель може існувати під час війни?
Як на мене, вона вже існує. Давайте ж от просто подивимося цифри. На 1 січня 2022 року заборгованість за житлово-комунальні послуги складала 81,6 мільярда гривень, що на 5 мільярдів більше, ніж рік тому у 2021 році. На 5 чи на 7, я вже точно не пам'ятаю. За півтори роки, за 2022-2023 рік, по моїм особистим розрахункам, які підтверджені частково і заяви мерів, і деяка інформація з Мінрегіону, яку вони публікували, заборгованість за житлово-комунальні послуги на сьогодні складає, на 1 квітня складає 140 мільярдів. Тобто ми фактично вже маємо величезну суму заборгованості, до речі, яка в багатьох випадках невідомо як сформувалася. У цій ситуації ми вже маємо величезну прірву проблем, яку, в принципі, неможливо розібратися. Тому що потрібно провести аудит боргів. А що таке аудит боргів? Це величезна робота, яку повинні робити приватні компанії і самі споживачі. А у нас 8 мільйонів біженців та переселенців внутрі України, да, там, а 6 мільйонів за кордоном, мільйон як мінімум на фронті і все, в принципі, нема кому проводити звірку, а монополіст точно не буде цим займатися. Тому ми маємо вже проблему, яку ніхто на сьогодні вирішити не може.
Ви цікаво нагадали про те, що, до речі, важко дослідити, як відбувалося це ціноутворення. Я вам на власній шкірі ще розповім, ще довоєнній. Так? Я же клюнув на всю цю рекламу про те, що треба ставити теплові лічильники у себе вдома. Ну і думав, що я буду щось заощаджувати. Натомість той же самий монополіст мені розписав таку формулу, в якій взагалі важко щось зрозуміти. От реально з коефіцієнтами, і в цій формулі справді важко розібратися. І я зрозумів, що платити я все одно буду за весь будинок. От ну як не крути, просто формула так влаштована. І тому, мабуть, аудит має стосуватися і принципів ціноутворення. Як і що, чому у нас такі ціни виставляються за послуги, які, як ми з вами на початку сказали, ну, далеко не завжди відповідають заявленим. Ну, от навіть про питну воду з крана, те, що ви згадували. Скажіть, будь ласка, це фінальне моє питання зараз. Після такої різкої реакції президента, що зробить НКРЕКП? Вони мають відкотитися до попередніх цін на водопостачання, чи вони будуть наполягати на своїй формулі?
А от ви цікаву річ сказали, я просто доповню вас, що потрібно зробити аудит всіх тих законів та підзаконних актів, які були прийняті під час реформ 2017 і 2019 року. Абсолютно повністю з вами згоден. Це аксіома, яка не потребує ніяких додаткових там роздумів. Вони повинні бути зроблені. І є нормальна практика, беремо європейські країни, в першу чергу німецьке законодавство, я його вивчав дуже і дуже досконало, там настільки якісно все прописано, беремо реально, прилаштовуємо до українських реалій, і вона буде працювати.
Так, по цінам, але коротко, тому що вже новини мають бути в ефірі.
Тепер щодо, чи буде, як на мене, НКРЕКП все ж таки прийме рішення, і тарифи на водопостачання і водовідведення будуть повернені на той, ну, до того, як вони зросли. Як на мене, НКРЕКП буде приймати таке рішення, і тарифи будуть знижені.
І дозвольте, я скажу свою думку. От нам боком виповзає регулярно те, що впродовж років, ну, на жаль, ми лише імітували зміни і імітували реформи, часто маскуючи за ними інтереси тих самих монополістів, які цілком успішно купують собі активи за кордоном, переганяють яхти з Монако в Абу-Дабі, ну і все таке інше. Тому, шановні українці, ну треба вмикати голови і розуміти, що робити із цією системою. А якщо ми хочемо жити в європейській країні, а ми хочемо жити в європейській країні і говоримо зараз про вступ до Європейського Союзу. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.